Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео розглянемо ось такий візеруночок. Такі зигзаги. Рапорт цього візерунку становить вісім петель та шістнадцять рядочків. Кожен рядочок пров'язується окремо і не повторюється. В даному зразку виконано п'ять рапортів на сорок петель. Разом пропоную пров'язати візерунок на два рапорти на шістнадцять петель. Тож, зручним для вас способом набираємо шістнадцять плюс дві на кромочні, вісімнадцять петель. Набрано вісімнадцять петель. Починаємо в'язання. Першу петлю знімаємо, дві петлі виворітні, дві петлі лицьові, дві виворітні, дві лицьові. І повторюємо дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Останню петлю кромочну пров'язую виворітньою петлею. Розвертаємо в'язання. Першу знімаємо, одна виворітня, три лицьові, дві виворітні, одна лицьова, одна виворітня. Повторюємо: одна виворітня, три лицьові, дві виворітні, одна лицьова, одна виворітня. Завершуємо. Третій рядочок. чотири лицьові, чотири виворітні. Повторюємо чотири лицьові, чотири виворітні.
Закриваємо. Четвертий рядочок. Одна лицьова, одна виворітня, дві лицьові, три виворітні, одна лицьова. Повторюємо. Одна лицьова, одна виворітня, дві лицьові, три виворітні, одна лицьова. П'ятий рядочок. Дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Повторюємо. Дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Шостий рядочок. Дві виворітні, дві лицьові, одна виворітня, дві лицьові, одна виворітня. Повторюємо. Дві виворітні, дві лицьові, одна виворітня, дві лицьові, одна виворітня. Закриваємо. Сьомий рядочок. Дві лицьові, чотири виворітні, дві лицьові. Повторюємо. Дві лицьові, чотири виворітні, дві лицьові. Восьмий рядочок. Дві виворітні, три лицьові, дві виворітні, одна лицьова. Повторюємо дві виворітні, три лицьові, дві виворітні, одна лицьова. Дев'ятий рядочок. Дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Повторюємо дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Десятий. Дві виворітні, одна лицьова, дві виворітні, три лицьових. Повторюємо дві виворітні, одна лицьова, дві виворітні, три лицьових. Одинадцятий рядочок. Чотири виворітних, чотири лицьових. Повторюємо чотири виворітніх, чотири лицьових. Дванадцятий рядочок. Три виворітніх, дві лицьові, одна виворітня, дві лицьові. Повторюємо три виворітніх, дві лицьові, одна виворітня, дві лицьові.
Тринадцятий рядочок. Дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Повторюємо. Дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Чотирнадцятий. Одна виворітня, дві лицьові, дві виворітні, три лицьових. Повторюємо. Одна виворітня, дві лицьові, дві виворітні, три лицьові. П'ятнадцятий рядочок. Чотири виворітніх, дві лицьові, дві виворітні. Повторюємо. Чотири виворітніх, дві лицьові, дві виворітні. Шістнадцятий рядочок. Одна лицьова, дві виворітні, дві лицьових, одна виворітня, дві лицьових. Повторюємо. Одна лицьова, дві виворітні, дві лицьових, одна виворітня, дві лицьових. Закриваємо. Ось такий фрагмент візерунку на два рапорти по ширині і один рапорт у висоту. Він досить рельєфний і, на мою думку, чудово прикрасить об'ємний вираз. Досить еластичний. В'яжіть у задоволення, рівних вам петель. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!